Накипіло вдень.
Накипіло вдень, Кирило Лукаш, по обідній час, а в, в цей час у нас завжди є денна студія, і ми будемо говорити з цікавою персоною, і мені здається, важливо з нею говорити, тому що це Олександра Коцюбайло. Я із задоволенням її представляю вам. Привіт, Саша.
Привіт.
Вона сестра нашого загиблого вояка, героя України «Да Вінчі», Дмитра Коцюбайла, і ми, безумовно, будемо говорити і про нього в цьому етері. А також вона військовослужбовиця першої штурмової, так що і про це будемо говорити, тим паче, що там є великий збір, який ми будемо анонсувати, закликати його вам підтримати. Скажімо так, давайте зробимо, ну, збором тижня його, наприклад. Це була би хороша ідея. Саш, привіт ще раз.
Привіт.
Я радий тебе бачити. І як ти? Як ти зараз? Як ти себе почуваєш? Як Харків? Як, які у тебе з цим містом стосунки?
Рада, що мені вдалося повернутися знову у Харків. Це мій другий візит. Тому я в захваті від цього міста. Я з кожним разом закохуюсь все більше і більше. І я з Франківщини, але вже в свою душу поселила Харків. І щоразу, коли з кимось починаю говорити про це місто, розказую про свої пригоди, які зі мною стаються щодня в цьому місті. Тому е, рада, що я сьогодні тут.
Угу. А в тебе був коли-небудь такий стереотипний підхід до Харкова, ну, до того, як ти в це місто потрапила?
Звісно. Ну, я знала про Харків суто там з інтернету, те, що пишуть, але хочу зізнатися, що люди з Харкова дуже люблять це місто, і коли з ними заводиш розмову, вони такі, ну, хвалять його як можуть.
<laughs>
І, але коли ти читаєш там щось десь в новинах, то там якось, ну, зовсім не так все. А я така, боже, мені треба терміново у Харків. І я згадую, як я приїхала сюди, це теж сталося дуже випадково. Ми були в Києві на похованні Ірини Цибух, Чеки, і я така з подругою щось заговорила Харків, така просто сказала Харків, і я така, все, мені треба їхати сюди, і я купляю в той самий час квиток, і я вже тут.
Угу.
І тому для мене дуже цінно було приїхати сюди.
Угу.
Я згадую, що я дуже хотіла в Маріуполь, і так відкладалось, і почалось повномасштабне вторгнення. Я не поїхала туди, і тепер дуже сильно жалію. І я така, все, Харків – це місце, яке я маю.
Сподіваюся, що ми ще всі з'їздимо в Маріуполь, пройдемося по набережній, і буде це місто українським, і буде воно такою витриною України, як з нього робили якраз перед повномасштабним вторгненням, тому що Україна, очевидно, вкладалася туди, намагалася багато робити.
Звісно.
Там, ну, умовно, жаданини вилазили з того Маріуполя, дуже часто туди їздили, показували, що таке Україна. І місто було насправді дуже крутим, і я сподіваюся, що ми все це повернемо, і буде Маріуполь такою нашою азовською, не знаю, Ніцею, хочеться сказати. <laughs> Хай, хай, можливо, і так колись буде. Добре, я радий, що Харків заходить в душі галичанам. Мені цей процес завжди подобається ще й тому, що я часто їздив ще в студентські роки на Галичину і стикався весь час зі стереотипом. Постійно стикався. Їх треба було руйнувати, ці стереотипи. І тепер мені завжди подобається, коли Харків, ну і за рахунок повномасштабного вторгнення надбав якийсь такий інший образ і іншу вагу для України. І все більше і більше людей справжнього, цей мій улюблений Харків, вони його відкривають для себе.
Я ще хотіла підмітити, що дуже важливо саме з якими людьми ти досліджуєш це місто, тому що я впевнена, якщо б я приїхала сюди досліджувати сама, то це було б зовсім інше враження. А так я зустріла людину, яка показала мені прям такий культурний український Харків, який продовжує творити у такий складний час, тому що місто тримається на таких людях.
Угу.
Ну, не буде цих людей, міста не буде. Тому...
Ти знаєш, я згадую завжди в цей момент фразу Ніни Романовни Логвінової, яка була легендою театрального інституту в Харкові. Вона ще Леоніда Бикова навчала, тобто ми її застали. І вона казала, що Харків – це таке тісточко з шарами. Тобто слойоний пірог, вона казала.
Мгм.
І коли ти в який шар потрапив, такий для тебе Харків. Потрапила в музично-літературно-культурний, театральний Харків, ось такий для тебе. Потрапила в науку, фізики, ядерщики, всі ці, ну, все для тебе це наука. Потрапила в, на Барабашова, при всій любові <laughs> моєї повазі до них, для тебе це, як той казав, купеческий городок. <laughs> Тому це і дари прокляттям цього міста є те, що ці шари особливо не перемішуються. І це, направду, така особливість цього міста. Ну, але...
А мені вдалося потрапити в усі шари, тому що е, і в літмузеї були, і вчора у будинку слові гру настільну про будинок слово грала, і я така думаю, вау, так все спонтанно відбувається, і що так можна було?
Угу. Клас. <laughs> Ну, це суперово. Скажи мені, будь ласка, звичайно, ми будемо говорити про Да Вінчі, про твого брата. І перше, що я хотів тебе спитати, чи ти бачила вже фільм Да Вінчі, власне кажучи, документальний фільм про його життя. І там достатньо, ну, така велика історія про нього, про його ставлення і про те, Як він став тим, ким він став. Ти дивилася вже?
Так, я дивилася двічі, але, правда, на допрем'єрному показі. Це було у Києву, у Києві та у Франківську. Коли я дивилася у Києві, то десь трошки сльозились очі, але uh-huh.
Угу.
була якась ця гордість за цю людину, що я дотична до неї і що я маю, мала справу з цією людиною, тому е, було дуже потужно дивитися на це. Багато матеріалу, якого я не бачила е, ніколи раніше, тому що коли Да Вінчі приїжджав до нас додому, то ми говорили про якісь наші буденні справи, і він якось уникав е, розмов про війну, тому що він жив в цій війні, і все його життя складалось в цій війні. Тому він так, коли приїжджав, це була така розгрузка.
Угу. Ну, це часто буває, до речі, у вояків, коли вони навіть в відпустки приїжджають, що вони якби так не, не особливо говорять. А хоча буває по-різному, буває так, що хочеться виговоритися і щось розказати, по-різному буває. Я завжди знаю, що в них, коли от мої друзі приїжджають і живуть у мене вдома, я знаю, що перші три дні це якась така дуже активне життя, а потім там останні, а, а, а решта днів це режим стендбай. Вони просто <laughs> сплять, лежать, там валяються вдома. І це такий завжди. Тобто я вже завжди готую себе оці три дні, значить, це активність якась, а потім я вже все їх не чіпаю, вони мене <laughs> теж не чіпають і так далі. А скажи, будь ласка, тобі сподобався фільм?
Так, звісно, тому що це перший документальний фільм, і цінність йому, його у тому, що е, це реальні кадри, які неможливо перезняти краще, неможливо якось е, зробити це краще.
Угу.
Все, оце реальна історія, і я впевнена, я вірю, що будуть виходити фільми, е, художні, мабуть, але е, оцей фільм не зможе ніхто повторити. В цьому його і цінність.
Угу. І це цікаво, ти, до речі, про художній фільм. Мені, як акторові, теж цікаво дуже такі історії, коли ти знала людину, і а це ще й родич твій близький, і ти якби дивитися на того актора, хто буде це грати. Це, ну, мені здається, дуже така історія. Але в цьому фільмі дуже, ну, як от я ще не бачив, але я знаю, що він в прокаті продовжений, і я знаю навіть, що ти підеш на, ще раз в Харкові на нього дивитися.
Так.
Е, скажи, от, скажімо так, для чого треба йти його дивитися?
Ну, насамперед, тому що це пам'ять, а у пам'яті продовжує жити людина.
Ну так.
Тому е, я закликаю ходити на такі фільми, дізнаватися про наших, про наших людей. І ще хотіла б сказати, що е, краще цікавитись, коли вони е, живі, Тому що про Да Вінчі дізналися й дуже багато вже по смерті. І добре, що люди починають цікавитись, але було б класно, якби цікавилися ще при житті. І
Так, ну це, я думаю, що це ж не тільки у нас, це взагалі так людина влаштована. І, на жаль, ми пропускаємо повз. Для мене, знаєш, я знав, навіть ми пару разів зустрічалися з Дмитром, я вже не, не дуже пам'ятаю, за яких обставин, але мені він завжди якось перегукувався з моїм другом Мирославом Мислею, який загинув в шістнадцятому році ще, і ось це він теж молодий, бо твій брат прийшов на війну, коли йому було вісімнадцять, здається, правильно?
та, він на Майдан, це ж у листопаді, це йому було сімнадцять лише, і йому от-от виповнилось вісімнадцять першого листопада, і, по суті, там вісімнадцять років.
Ну, він був з правого сектору, і він політично був дуже підкованою особистістю з такими сталими політичними переконаннями. Ясно, що він пішов. Те саме Мирослав був свободівець, і те саме пішов туди. Для мене дуже багато було таких якихось обидва молоді, обидва такі, і обидва робили, могли зробити дуже хороші військові, зокрема, кар'єри. Мені здається, що от прикрість цих втрат ще й в тому, що ми втрачаємо хороших генералів. Мені здається, це так.
Так, це сумна ситуація насправді складається, тому що з кожним днем ці втрати якось вбивають надію, мені здається.
Угу. Ну, вона помирає, як відомо, останньою, але, але просто це, на жаль, що саме такі йдуть. Всіх шкода, але, на жаль, що йдуть саме такі, які могли б бути і новими, умовно, Залужними, і, і, і новими Шухевичами, якщо хочете. От. Е- Мені здається, що ця пам'ять, яка і в, в кіно, вона, напевно, і з тобою пов'язана, тому що, будучи сестрою такої людини, ти теж є провідником цієї пам'яті. Ти відчуваєш, це я так намагаюся закамуфлювати питання, <laughs> яке називається «Як це бути сестрою такої людини, як Да Вінчі?»
Ой, мабуть, я не знаю, я е, розмірковувала про це, як це бути. І я, мабуть, не до кінця навіть і розуміла всієї величі, яку має в собі Дмитро, тому що е, інколи це складно осягнути. І щоразу, коли ти заходиш в цю велич, ти така, боже, настільки її багато, і її вчити і вчити, і навіть мені, будучи його сестрою, теж є чому вчитися і з чого брати приклад.
Скажи, будь ласка, він взагалі, ну, Проводив оці умовно політінформацію для тебе, там він впливав на формування твоїх, тебе як особистості? Тобто вдома він міг прийти і сказати, так, значить, на цю політичну подію ми так реагуємо, на цю так.
Ну, не знаю щодо політичних там подій, але він був для мене свого роду наставником, і він формував мене теж як людина, тому що завдяки йому зі мною сталася Українська академія лідерства, за яку він дуже агітував, він дуже підтримував нас з сестрою, щоб ми пройшли цей досвід, він розумів цьому цінність, і що він знав, що ми з маленького села Франківщини, і що там немає можливостей, і він хотів дати нам ці можливості за будь-яких обставин, і він їх давав.
Угу. Угу.
Тому що подекуди він заміняв мені батька, не тільки мені, а ще моїм сестрам, яких нас багато. І тому між нами була велика відстань, не одна тисяча кілометрів, але я відчувала цю підтримку постійно, тому що він дзвонив, і він там в іншому кінці країни міг позвонити і дати пораду або сказати, так не можна, ну, Саша, треба трошки відповідальніше ставитись. Тому, але ніколи такого не було, щоб я там е, вважала, що він якось робить це з якоїсь поганої мети, там, е, з злістю. Ні, це так, так, що...
Або зверхньо. Угу. А скажи, у тебе є така історія, що ти продовжуєш з ним внутрішній діалог? Бо я знаю, що це дуже часто трапляється з людьми, коли ми втрачаємо. А ще психологи кажуть, що це правильна штука, що це хороша штука продовжувати ніби перебувати в діалогі далі.
Ну, коли Дмитро загинув, у мене постійно лились сльози, коли я про нього згадувала, і я думала про це як про тільки смерть, тільки біль.
Угу.
Зараз для мене це про гордість, і, і зараз я не плачу, тому що я якось з цим розібралася, і я хочу згадувати про Дмитра саме так, саме з усмішкою і саме е, з якоюсь гордістю. От. І діалог є, і, звісно, я дуже часто е, приїжджаю у Київ саме на Аскольдову могилу, де похований Дмитро.
Угу.
І, звісно, я сідаю, я йому розказую про те, що я проживаю, і що я продовжую його шлях. І не знаю, як він там на це реагує, але сподіваюся, що він пишається, що я обрала саме такий шлях.
Ну от давай <coughs> і про шлях твій поговоримо, бо у нас є ще така задача з тобою підбадьорити збір великий, який саме для твоєї бригади, для першої штурмової.
Розкажи про цей збір. У мене є теж всі ці історії. Ви його добре, мені здається, подаєте, тому що, знаєте, цю фразу, друзі, коли кажуть: о, кавалерія, а ось і кавалерія. Так от якраз, по-перше, штурмовики, вони і є такою своєрідною кавалерією, а по-друге, якраз конячки їх і потребують <laughs> частини грошей, на які цей збір іде. І тому залізні коні потребують твоєї підтримки, написано в цьому, в, в, в Інстаграмі так подається цей збір. Розкажи трошки про нього.
Так, це досить така велика сума. Це два з половиною мільйони для кавалерії. І збір дуже довго збирається. Ну, не знаю, чому так, чому люди не вбачають в цьому якоїсь цінності. Тому е, зараз можна побачити, що там збирається майже е, не два з половиною мільйони, а вже менша сума, дев'ятсот тисяч, через те, що е, треба було якісь речі закупити швидше, їх закупляли, і все є у вибраних сторіс на сторінці Да Вінчі Бат.
Угу.
Можете переглянути, звіти усі є. Е, тому зараз е, збирається саме дев'ятсот тисяч гривень. Е,
Але якщо буде півтора мільйона, ніхто не образиться насправді.
Та, звісно, потреби завжди є, вони не закінчуються, і так повинно бути, в принципі, тому що, ну, ворог в рази перевищує, і кожного дня якась техніка псується, і щоразу виникають нові потреби, тому забагато точно не буде.
Ну, абсолютно точно. І я завжди в таких випадках кажу про те, що війна – це справа всіх, а не тільки військовослужбовців. Це справа нашої держави, нашого, наших співгромадян і співгромадянок, тому що не можна сказати, я плачу податок, от хай вони там і воюють. Так ми просто не виграємо цю війну. А у нас зобов'язана бути перемога, бо якщо не буде перемоги, не буде нас. Я в цьому дуже переконаний. Тобто не буде нас.
Та, поки ми думаємо, чи важливий цей збір і, можливо, є щось важливіше, в цей час гине людина. Це треба розуміти лише в такому сенсі.
Угу.
Відтягувати немає куди, тому що чим більше витягуєш, тим більше притягуєш Росію до себе.
Так, і є дуже багато різних підходів до тих зборів. От у мене є знайомий, який просто е, посилає п'ятдесят гривень всім зборам, які він зустрічає протягом дня. От у нього така, воно виходить там гривень, ну там скільки, ну двісті п'ятдесят, не, не така велика сума. Але він робить це щодня, і це, мені здається, що якщо порахувати, скільки він за весь час це зробив, ну це величезна допомога. Тому немає маленьких донатів, але я завжди кажу, що і немає великих донатів, тому що насправді, ну, я от тільки зараз можу перерахувати, що потрібно конкретно від, від цього збору. А це і EcoFlow, і Starlink, і планшет і бінокуляри, і П Н Б, і РЕБ, і Volkswagen Т п'ять потрібен, і Mitsubishi Ель двісті, машина, яку ми всі відкрили по-новому за рахунок повномасштабного вторгнення. І Тетчик треба четвертий поремонтувати, і рації Motorola, і гарнітури, і ши. Ну, коротше кажучи, це тільки то, ті потреби, які стосуються цього збору. Ну, а штурмовики, і перша штурмова, ви розумієте, що це надзвичайно важливі, як всі абсолютно військові, але штурмова бригада, вона просто більше втрачає і саме техніку, на жаль, і людей також, але багато цього потрібно, тому ми обов'язково в описі цього подкасту і на всіх подкаст-платформах, а також в YouTube, бо ви нас бачите, вже можете бачити, будуть посилання. Я реально закликаю вас підтримати цей збір. Знаєш, вже час у нас трошечки нас вимушує завершувати розмову, але знаєш, що би я тебе наостанок попросив сказати? А ти б могла б отак от коротко спробувати відповісти на питання, яким був, от що перше приходить на думку, коли ми згадуємо Дмитра Коцюбайла Да Вінчі, нашого героя, і питаємо, а яким він був?
Цілеспрямований, ідейний, тому що у нього була ця ідея, до якої він рухався, і він її не зраджував, і після себе залишив те ж саме. І цінності, які зараз є у нашому батальйоні, започатковані ним. І люди, які е, несуть і продовжують ідею, дотримуються цих правил. Це є дуже цінно, тому що вони не розгубилися, і це означає лише те, що людина мала великий авторитет і продовжує мати навіть після своєї смерті. Це той самий, як Степан Бандера, який по собі залишив дуже великий спадок. Людини немає в живих, але водночас людина жива. Ідеї, яку він ніс.
Бо ідеї не можна вбити, можна знищити місто, можна а, зруйнувати літак, який називається «Мрія», а ось з ідеями так не вийде. Це те, що наш ворог не може а, зрозуміти і втямити, а тому вони приречені на поразку. Дякую тобі, Саша, що була у нас. Заходь, ми дуже хотіли би стати другом і вашого батальйону, і вашої бригади, і твоїми друзями. Тому що, власне кажучи, от ми вчора відзначали два роки з перезапуску радіостанції «Накипіло», і ми зрозуміли, що в цьому є також наша функція і за ці два роки, бо радіо так чи інакше стало радіо воєнного часу, і нам це необхідно, як і великій нашій аудиторії слухачів і слухачок. Дякую тобі.
Дякую вам. Насправді це моя перша така розмова в такому форматі. Теж були запити на інтерв'ю, я ще поки що не наважувалася, а тут е, дякую.
Тепер можеш, бачиш.
Та, що ви розпочали, Міша, такий шлях,
<laughs> Це дуже важливо, насправді, Саша, і згадувати Дмитра, і розуміти, усвідомлювати, як ти кажеш, його спадок, бо він дійсно залишив це, а ідея дуже, дуже потужна штука під час війни, та й не тільки під час війни. Дякую тобі.
Дякую вам.
Олександра Коцюбайло була у нас в студії. Ми зараз підемо на невеличку музичну паузу, послухаємо композицію. Я для тих, хто на нас тільки слухає, не, не бачить, я в футболці Сковороденс, а там отримав її безкоштовно і одразу став амбасадором цього альбому, бо такі були умови. Тож кілька пісень цього альбому у нас є в ротації, але ми послухаємо те, що мені особисто подобається. Це пісня «Сковорода». Не на вірші Сковороди, але на вірш Сергія Жадана про нього. Слухаємо і повертаємося до етери на другу частину нашої «Накипіло вдень».